Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні хочу зробити розпаковочку. Відправили дітей в школу, а самі пішли в магазин. Ходили в Кауфлан і трішки скупилися. Ну, як трішки, як для мене, то, звісно, нормально. тридцять два євро і п'ять центів. Скажіть, як на вашу думку, як ми скупилися. Взяли таке м'ясо, будемо запікати, бачите? Тут кілограм, скидка тридцять відсотків. Духовочку закинемо і буде класно. Багет оцей взяла раніше, окремо виходить. Взяли, що ще ми по скидці, так це Актімель. За євро п'ятдесят п'ять, тут теж скидочка. Діти дуже полюбляють ванільне, п'ють з задоволенням, так що раз-два в нас день-два і його немає. Потім показую, що ще взяли. Дуже хочеться вже українського чогось, свого. Так що в нас такі бублички. Беремо перший раз тут, так що не знаємо, як і що. Це теж взяли в Кауфлані. Потім масло таке смачне, німецьке. До речі, хочу розказати про ці позначки. А, Б, С, Д, Е. Це позначають, е, наскільки корисне воно чи не корисне. Масло вважається тут, воно не корисне, тому що воно жирне. Через ту позначка є. А от, наприклад, Актімель, тут позначка Б, тому його рекомендують вживати часто. А це рідко вживати. Це не, ну, наскільки часто можна вживати. Коли Д або Е, то це вже його нельзя вживати, не рекомендують або вживати дуже рідко. Вони позначають, а ви вирішуєте, як краще для вас. Потім взяли ось таке печиво. М-м, я скучили за таким. І гречка. Я не пам'ятаю, гречка, здається, три євро.
Зараз таку все вийму і тоді покажу. Взяли дітям такі цукерочки по євро. Вони дуже полюбляють таке. Гречку я вже говорила. Обкладинки там навіть скільки було, скільки взяли на зошити. Тут п'ять штучок по тридцять п'ять центів. Такі міцні, хороші. До речі, мені сподобалося дуже, собі взяла, напевно, поділюся ще з дітьми, або дітям в следующий раз візьму. Ручки гелеві. Тут дванадцять кольорів. Пишуть чудово. Провірила через те, що засумнівалася, оскільки стоять євро дев'яносто дев'ять, ну два євро. І така кількість. Так що провірила. Все хорошо пише. Здивувалася через те, що, от дивіться, подивіться, скільки ручок, які кольори чудові. Так, і два євро. Прямо в магазині розкрила цю пачку, вона була відкрита, ну, в смысле, не заклеєна. І провірила. Пишуть супер. Взяла отакі зошити. Тут клітинка п'ятерка, считай, тут мелка, маленька. І взяла отаких три штуки для словаря. Що вже не дографить. Хотіла в клітинку, але в клітинку не могла знайти, не знайшла, тому взяла в лінію. Тоже хорошо писати. Ось такі. Все це обійшлося у тридцять два євро. А, ще взяли два морожена. Морожене вже з'їли шоколадне. Морожене взяли за євро двадцять п'ять. Просто в стаканчику. Звісно, вигодніше брати упаковку кілограмову, але хотілося по дорозі зараз так посмакувати. Будемо запікати м'ясо і в духовці. І в мене ще там листкове тісто, так що теж будемо запікати, щось робити. Як вам отака покупочка? Пишіть у коментарях. Буду чекати. Я дуже задоволена і ручками, і все. Всім дякую за увагу. Бережіть себе, своїх близьких. Всім миру, добра і скоріше перемоги. До наступної зустрічі, бувайте!